Привіт, друзі! Юлія Верба мала ускладнення після підтяжки грудей, а Гайтана вперше виступила у Києві після скандалу, який був пов'язаний з її російськомовними піснями. Про це і не тільки сьогодні у випуску новин шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал і дякую, що ми разом. Блогерка Юлія Верба зробила пластику грудей і зіштовхнулась з ускладненнями. Юлія каже, що 16 років мала четвертий розмір грудей і під час вагітності та грудного вигодовування бюст втратив форми. За словами блогерки, коли прийшло молоко, то вона офігіла, а коли молоко пішло, то вона офігіла вдруге. Місяць тому Верба зробила операцію з підтяжки грудей і зізналась, що після цього з'явились ускладнення. Юлія каже, що їй було настільки погано, що вона сама навіть не могла сходити в туалет. Це був один з найважчих періодів в її житті, за словами Юлі. Давайте лайком побажаємо Вербі нормальної реабілітації. Співачка Олена Тополя перенесла операцію на грудях через пухлини. В інтерв'ю Люкс фм Олена заявила, що пухлини виявили ще у 2007 році. Вона могла постійно стежити за ними, але вирішила звільнитись від цього та перенесла операцію. І зробила вона це через те, щоб було менше хвилювань через ось цю, власне, проблему. А ще Олена Тополя в інтерв'ю проекту «Ранок у великому місті» дала свою реакцію на наше інтерв'ю «Слава Плюс» з продюсером Вадимом Лисицею, який колись був і її продюсером, і не тільки продюсером, але ще й коханим чоловіком. І нагадаю, що бурхливе обговорення нашого з Вадимом інтерв'ю було у мережі. Деякі були певні, можливо, навіть некоректні висловлювання. Ну і Олена сказала, що невже більше нема про що поговорити, тому, власне, потрібно ворошити минуле. Ну і додала те, що її юристи уважно слідкують за всіми висловами, які є в мережі, і раптом що готові подати до суду. А акторка Віталіна Біблів вперше показала свого чоловіка. Днями, саме в день народження коханого, Біблів опублікувала їхню спільну фотку. Судячи з відмітки на фото, чоловіка Віталіни звуть Володимир. Він також працює у сфері кіно. Ну і наприкінці квітня 44-річна акторка заявила, що офіційно вже перебуває у шлюбі. Але тоді вона не погоджувалась показувати коханого. Та й зараз акторка не часто ділиться подробицями особистого життя. Співачка Камалія на одному з тренувань впала з коня. Камалія відпочиває з доньками Арабелою та Мірабелою в Сполето в Італії, і там вони займаються одним з улюблених хобі – верховою їздою.
Ну і Камалія каже, що доньки довго вмовляли її спробувати щось нове і виконати стрибки через бар'єр, і вона вирішила наважитись. Перше і друге тренування пройшло вдало, а ось на третій день співачка впала з коня. Ну і запевняє, що падіння – це звична справа на тренуваннях, а що не дає приводу зупинятися. До речі, у співачки третя вища освіта – це якраз тренер з верхової їзди. Комік і ведучий Фіма Константиновський вдруге одружився. Його обраницею стала 27-річна Ліза Нечипоренко. Молодята оголосили про цю подію в сторіс, в Інстаграм і опублікували фото з РАЦСу. Фіма і Ліза вирішили обійтися без оцих святкових образів, ну а замість подарунків закликали надсилати донати на армію. Ну і для Константиновського це вже другий шлюб. До 2021 року він був одружений з дівчиною на ім'я Влада, але про свій розрив пара повідомила лише у 2024 році. А от з новою коханою Фіма познайомився в Тіндері. Стендап-комікеса Алла Волкова через масовий хейт перестала вважати себе красивою. Про це вона розповіла мені в інтерв'ю «Слава Плюс», яке вийшло на каналі Слава Дьомін. І в інтерв'ю Алла каже, що завжди вважала себе симпатичною дівчиною, але після того, як стала публічною і як в коментарях почали писати гадості щодо її зовнішності, то в якийсь момент вона почала відчувати себе, далі цитую, уродом. Алла каже, що тепер, що б ніхто не казав, але вона не може змінити свою думку. Ще говорили з Волковою про її дитинство, про юність. Вони були справді складними, з батьком-алкоголіком, якого, до речі, врешті позбавили батьківських прав і з яким Алла досі не спілкується і не знає, що з ним. А ще Алла Волкова сама страждала на алкоголізм протягом трьох років до того, як минулого року не завагітніла і зрозуміла, що заради дитини вона готова покинути цю звичку. На початку весни комікеса народила донечку і каже, що розпочався новий етап в її житті. Ну а ще поговорили про колишнього чоловіка Алли, який пішов з життя через онкологію і залишив її з величезними боргами, які він набрав у мікрозаймах. Ну і Волкова каже, що лише нещодавно вона закрила деякі з них і загалом виплатила близько 200 тисяч гривень боргів. Зараз Алла Волкова в стосунках зі своїм хлопцем Богданом і не хоче за нього заміж, бо вважає, що це для неї неважливо. А ще вона є однією з найуспішніших стендап-коміків в Україні. І нещодавно вона зібрала палац спорту. І, звичайно, я запитав, скільки зараз вона заробляє, на що Волкова відповіла, що в середньому це 5 тисяч доларів. Вийшло дуже відверте і щире інтерв'ю. Посилання на нього є в описі цього відео, тому якщо ви ще не бачили, приємного перегляду. Ну і нагадаю, що на каналі Слава Дьомін виходять інтерв'ю Слава Плюс і цікаві факти про зірок. А тут на каналі Слава Про виходять новини шоу-бізнесу. Тому підписуйтесь і, як завжди, дякую, що ми разом.
Українка Марія Мельниченко увійшла до топ-8 учасниць на конкурсі «Міс Світу 2025». І це, до речі, став найвищий результат України в історії цього конкурсу. До речі, цього року титул отримала 21-річна представниця Таїланду Опал Сучате Чуангорі. Відомо, що вона є студенткою факультету політології та міжнародних відносин, і дівчина грає на укулелі, вивчає психологію та вільно володіє тайською, англійською і китайською мовами. Ну і ще трохи про красунь. Міс Україна 2004 Леся Матвєєва оголосила про розлучення з чоловіком Валерієм Созановським після понад 7 років стосунків. 2 червня Ліза і Валерій опублікували спільний пост, де оголосили про розрив. Щоправда, причину розлучення вони не розголошують, лише написали, що вони назбирали багато особливих моментів, які назавжди залишаться у їхній історії. Ну і в ці моменти можна повертатися подумки, згадувати за дружньою кавою та розказувати їхній донечці, яку вони продовжують виховувати разом. Ну і за словами пари, одне з проявів любові – це вміння відпускати один одного, коли розумієш, що вам більше не по дорозі. Ну і на завершення, друзі, співачка Гайтана вперше після початку повномасштабного вторгнення виступила у Києві. Артистку запросили на фестиваль «Покоління». Її повернення викликало неоднозначну реакцію українців, адже з початку повномасштабного вторгнення Гайтана майже повністю зникла з медіапростору, не висловлювалась про війну, а торік виступала у Киргизстані зі своїми російськомовними піснями. Дехто її засуджував, дехто навпаки захоплювався виступом Гайтани в Києві і писав про те, що чекає нові пісні. От тут питання до вас на завершення. Як ви ставитесь до Гайтани і чи варто хейтити українських артистів, які за кордоном виступають зі своїми старими російськомовними піснями? Ну, ми зараз не про Потапа, так? Чекаю вашу думку в коментарях. Пишіть, будь ласка, і дякую. Дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал і нагадую, що тут двічі на тиждень виходять новини шоу-бізнесу. На моєму основному каналі Слава Дьомін виходять інтерв'ю Слава Плюс і цікаві факти про зірок. Тому підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Ну і як завжди, минулі випуски дивіться ось тут через 3, 2, 1.